Друзі, доброго дня! З вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове чудове надходження – це Toyota Camry в п'ятдесятому кузові в рестайлінговій моделі, офіційно придбана в Україні. Має лише всього одного власника за ціною сімнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто доларів. Автомобіль обладнаний бензиновим двигуном об'ємом два і п'ять літри, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. Заявлений пробіг автомобіля сто шістдесят шість тисяч кілометрів рідного пробігу. Авто у нас має ось таку чудову оптику, оригінальні легкосплавні диски в гарній літній гумі, є повторювачі поворотників на дзеркалах. Автомобіль у нас в ось такому чудовому кольорі, є передні та задні парктроники, камера заднього виду, максимально збережений стан автомобіля, технічно авто взагалі без зауважень. Тут зустрічає у нас гарні дверні карти з вставками з дерева, зручний вмісткий великий текстильний диван. На рахунок переднього ряду сидінь. У нас тут повний склопакет, електрорегулювання дзеркал. Також додатково встановлені декоративні накладки, мультикермо, датчик світла та дощу, гарна мультимедіа. Ось така от панель з дерева, автоматична коробка передач, ще багато цікавих та корисних функцій. Автомобіль офіційний, має лише всього лиш одного власника за ціною сімнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто доларів. Кого цікавить дане авто, ми знаходимось місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також даний автомобіль доступний у лізинг та кредит. Запрошуємо вас на тест-драйв. З вами була компанія «Автопарк».